Вітаю вас, дітки! Сьогодні на заняття до нас завітала гостя. А хто саме, ви здогадаєтесь, відгадавши загадку. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гілячках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерочки й горішки. Так, дітки, це ялинка. Ялинка в сяйві золотистім, вбрана у намиста і сріблястий блиск, гірлянди світлом м'яко мерехтять, Новий рік нас кличе святкувать, під нею дарунки, казковий теплий час. Ялинка чарує, єднає всіх нас. Дітки, сьогодні ми з вами будемо малювати та прикрашати ялинку. Малювати ми будемо за допомогою фарб, вушних палочок і саме цікаве за допомогою виделки. Спочатку намалюйте великий трикутник. Це буде наша ялинка. Під низом трикутника намалюйте маленький прямокутник. Це буде стовбур ялинки. За допомогою виделки та зеленої фарби можна зробити ось такі штрихи. Починайте робити знизу і продовжуйте аж до самого верху. Коли ви зафарбуєте весь трикутник, то потрібно зробити ялинку пухнастою. Трішечки по краям зробіть косі відтиски. Ось так. Поки фарба буде підсихати, давайте зафарбуємо стовбур коричневою фарбою. Коли фарба дуже добре підсохла, візьміть вушну паличку та кольорові фарби. І нехай наша ялинка засяє різнокольоровими кульками. Дітки, погляньте, яка гарна, чарівна новорічна ялинка в нас отрималась. Гадаю, у вас все отрималось. Чекаю на ваші фото. З Новим роком! Нехай в новому році очі світяться щастям, серце переповнює радість, а на обличчі завжди сяє посмішка.